Вітаю! Сьогодні розглянемо, як використовувати функцію «якщо» в програмі Microsoft Office Excel. Для прикладу візьмемо наступне завдання. Будемо розраховувати вартість книг, а також знижку у три та сім відсотків, яка буде застосовуватися залежно від того, скільки буде продаватися книг. Якщо буде продано від десяти до сорока дев'яти книг, то буде застосована знижка у три відсотки. Якщо від п'ятдесяти та більше, знижка у сім відсотків. Якщо менше десяти книг, знижки відповідно не буде. Для вирішення завдання будемо використовувати функцію «якщо». Вона не перекладена на українську мову, тому якщо її у вашому списку немає, просто введіть у пошук if. Далі введемо наступну інформацію. Дані можна вводити просто, натискаючи кнопкою мишки на відповідні клітинки. Логічний вираз D шість менше, ніж D два, тобто менше, ніж десять книг. Якщо істина, то буде виконуватись наступний обрахунок. Ми будемо множити кількість книг на ціну. Якщо хибність, то будемо вираховувати три відсотки знижки і віднімати її від суми. Зверніть увагу на абсолютність клітинки D два. Це значок долара, який стоїть перед латинською літерою та перед арабською цифрою. Після виконання автозаповнення, хто не знає, що це, то прошу прочитати в інтернеті, ми отримуємо результат. Результат буде правильний для книг, які продаються без знижки, та для книг, які продаються зі знижкою в три відсотки. Для книг, які продаються зі знижкою в сім відсотків, на даний момент результат буде неправильний. Виділяємо комірку E шість та в рядку формул виділяємо значення «якщо хибність» і за допомогою ножиць вирізаємо його та натискаємо знову на функцію «якщо». Напроти логічний вираз вводимо D шість менше, ніж D три, також ставимо значок абсолютності, значення «якщо істина» вставляємо із буфера обміну і значення «якщо хибність» також вставляємо із буфера обміну, але нуль цілих нуль три замінюємо на нуль цілих нуль сім для того, щоб застосовувалася знижка у сім відсотків. Оновлюємо дані та за допомогою калькулятора перевіримо, чи проведені правильні розрахунки. Спочатку для книг, які продаються без знижки, Тепер для книг, які продаються зі знижкою у три відсотки. Не забуваємо, що окремо потрібно розрахувати саму знижку, а потім від загальної суми відняти цю знижку. І наостанок розрахуємо знижку у сім відсотків. У форматі клітинок можна задати кількість десяткових знаків.